Любі друзі, я хочу представити вашій увазі щойно побудований дуже красивий дуплекс у самому серці тихого та затишного міста, розташованого між Гринвілом і Спартанбургом. В цьому місці ніколи не буває заторів, а позад дуплекса знаходиться головна вулиця міста Вудруф з супермаркетами, ресторанами, кафе, парком, дитячим майданчиком. А навпроти нього, зараз ми розворачуємо наш дрон, ви можете побачити лісову галявину з красивими дорослими деревами.
Прямуйте зі мною. Так, ось так от ми заходимо. Таке все білесеньке, дивіться. Як воно пахне, Каріна?
Новесеньким.
Вона пахне мені деревом, може, лісом і чимось таким свіженьким. Ось так от заходите. Бачите, такі чорні ручки, біленькі двері. Тут можна покласти там щось, ну, я не знаю, якийсь там, може, чемоданчик чи щось таке. Таке маленька схованка для ваших особистих речей. Перший половинний туалет. Бачите, які тут гарненькі. Такі і раковина гарненька, і освітлення.
Все таке стильне. Тут раніше ж ніхто не жив, це бренд new.
Це абсолютно новеньке. Бачите, ми ще навіть не поставили ручки деякі. Ти світильничок показала?
Яка краса.
Дивіться, який гарнесенький, такий новенький, модерновий світильничок. Ось такий половинний туалетик. А ось тут це такий от гараж. Хороший такий гараж. Приходь, будь ласка, Каріна. Так.
Це на одну автівку, правильно?
Так, на одне авто, такий теж освітлений, хороший, чистенький, ніхто тут ніколи не жив, ніхто ніколи машинку свою не ставив, ніяка тваринка нічого тут ніде там нічого не збруднила. Бачите, така трава зелененька, да, такий біленький камін, і від цього відчувається, що тепло йде.
Так, зелено.
Але це декорація. Так, подивимося на кухню. Кухня така теж новенька, бачите? Все в плівочки, все це таке хороше, граніт. Красиво. Новенька пічка. Бачите, вона теж має dishwasher, посудомийку. Ось така гарненька велика раковина. Тут ми ще поставимо холодильник, бо це ж новенький дуплекс, то тут деяких речей ще нема. Так. Що у вас тут буде? Де посидити на чистому повітрі. Бачите, все засаджене газончиком, все таке новеньке. Рядом там, де є побігати, прогулятися вам з дітками. Так.
Ось така доволі велика living area. Тут можна поставити і стіл, і диванчик, і всією родиною збиратися на першому поверсі. Тобі подобається, Каріна?
Угу, так затишно.
Дуже затишно, мені дуже подобається цей дуплекс. Я б тут сама жила. Пішли. Так, це такий наш гарнюсенький перший поверх. Стіночки біленькі, чистенькі. Так, бачиш парк. Видно парк. Виходиш і одразу бачиш парк. Все зелено, пташки співають. Ось такий хороший, чистенький carpet. Піднімаємося сходинами і бачимо, це простір для того, щоб поставити ваші машинки для прання та сушки вашої білизни, ваших речей особистих. Ось так от близько до ваших кімнат. Так. Потрапляємо у master bedroom. Дивіться, хороша, така велика кімната доволі. Тут можна все поставити. А ще ця кімната має дуже гарний closet. Навіть для моїх речей.
Покажи.
Я думаю, це було би достатньо. Дивись.
Такий величенький.
Да, тут можна покласти всі речі, повісити всі свої платтячка, костюмчики. І до master bedroom є особистий санвузол з shower ом, з душовою кабіною. Теж таке все білесеньке, з чорними всякими елементами, дивись. Покажи, Каріні, будь ласка, яке там освітлення. Я дуже люблю ці лампочки. Дивись, як воно гарненько виглядає. Таке чорненьке, ручки там ще поставимо. І все. І цей дом вже готовий для того, щоб ви в ньому робили свої найкращі спогади. Особливо, коли ви тільки приїхали в Америку, це я вважаю, що це найкраще, що ви можете обрати, бо не дивлячись на того, там, скільки у вас у сім'ї машин, скільки у вас дітей, ви все одно, ну, ви можете потрапити, куди вам треба. Бачите, тут все є. 2,5 санвузла. Бач, Карина, яка хороша ванна, велика. Ось там і з shower ом, і з усім. То все тут є. Гарненькі, теж такі мої лампочки улюблені. Так, це санвузол для цих двох кімнаток. Бачиш? Кожна кімнатка це мастер, ой, це просто bedroom. Це спальні, бо вони мають свій клозетик. Бачиш? Такі немаленькі.
Тут можна багато покласти своїх речей, повісити і жити дуже щасливим життям. Так.
Мені дуже подобається, який вид гарний з вікон. Все так зелено, ти наче живеш в парку.
Так. І це ж також спальня, теж така сама за розміром, як і та, що була перед нею. Теж подивись, Каріна, теж з клозетиком, таким великим. Тут можна поставити як одну кровать, так і двоповерхну. Якщо дітей багато, то ви тут можете велику родину умістити в цьому маленькому дуплексу. Він не дуже великий, але він дуже такий, як це сказати, вмісткий, так.
Місткий.
А ще є bonus room, де ви можете зробити собі офіс.
Вау.
От подивіться. Ви можете зробити собі офіс тут, а можете зробити study room для дітей. Бачите, такий гарний вид, ви будете тут сидіти, робити там якісь ваші там справи. Якщо вам не треба там, щоб це була ваша кімната, ви можете зробити з неї там якусь, ну, для вас, для ваших речей, якусь кладовочку, да?
Угу.
То мені здається, що тут
Або якщо у вас багато дітей, мама може туди йти з кавою і ховатися.
можна ховатися від дітей, зачинятися, там є замочок. Так що тобі подобається дуплекс, Каріна?
Мені дуже подобається і локація, і виконання, наскільки він такий затишний, але при цьому такий модерний.
Угу.
Дуже прикольно.
Так що, любі друзі, якщо ви хочете жити в дуже гарному дуплексі, дуже затишному, дуже чистенькому, новенькому, ви можете мені написати або зателефонувати 864 580 864 4. Мене звати Тетяна Головченко.
А якщо б я жила в цьому дуплексі, я би прокидалася в цій світлій, затишній кімнаті з видом на ліс, йшла би до душу або до ванної. Потім я би пішла до кухні і в ній приготувала б собі каву, яку б я пила взимку біля каміну, а влітку на терасі. Дивилася б на зелену травичку та на великі дерева. Потім я виходила б з дому і дивилася б у це дзеркальце на першому поверсі. Якщо зі мною жила б родина, то в них теж були б такі кімнати з красивим видом. Ми б збиралися б в living room і біля каміну і пили б там чай чи їли. У нас було б багато шухлядок і багато спогадів з цим дуплексом пов'язаних.